Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ви на каналі Все про все із Світланою. Сьогодні ми будемо готувати дуже смачну страву шарлотка з яблуками. Для цього головним інгредієнтом, як ви вже здогадалися, є яблука. Сьогодні я беру свої отакі червоні яблучка, двоє покришила це для самого начинка тіста, а одне таке буде для того, щоб прикрасити мою шарлотку. Ну що ж, приступаємо до справи. У посуду я всипала сто п'ятдесят грамів сметани, також один стакан цукру, вісімдесят грамів олії і потрібно вбити троє яєць. Так, і троє, ой, троє яєць. Так, троє яєць. Так, це ретельно перемішуємо, потім додаємо щепочка солі. Так, де моя сіль? Так, щепочка солі притрусимо, щепочка солі і чайна ложечка розпушувача. Так, розпушувача для тіста. Це все перемішуємо ретельно і додаю свої подрібнені отак яблучка. Щоб яблучка не почорніли, його, їх можна збризнути лимонним соком. Але, як бачите, я з вами поки поговорила, яблучка в мене колір не змінили, то нічого я додавати не буду. Зараз їх я добавлю в тісто, і вони будуть дуже хорошого кольору. Так, висипаю я яблучка. Для аромату можна, можете додати ванільний цукор. Так, де моя ванілька?
Так, пакетик ванільного цукру. І зараз все добре розмішуємо. І в нас остався основний інгредієнт – стакан муки. Це все розмішуємо, щоб добре розмішався розпушувач і всі інші інгредієнти, а потім вже безпосередньо мука. Стакан муки. Якщо у вас сметана не густа, в мене двадцятипроцентна, то я беру стакан муки. А якщо вона у вас рідкувата, то потім муки потрібно додати більше. Ну, будемо дивитися за консистенцією. Зараз подивимося. Залежно і яйця можуть бути одні більші, другі менші, тому що зараз ми все вияснимо, як кажуть, на око. Надію, на практиці все воно покаже. Так, стараюся дуже не близько до камери не цокати і не шкрябати. Так, зараз покуштую моє тісто. М-м, смакота. У мене силіконова форма, то я її змащувати не буду, а в кого просто форма, то потрібно змастити пергамент олійкою. Так не висипайте, або форму змащуйте олійкою, смотря в кого яка форма. Тут у нас вісімдесят грам непахучої олії. Тісто я вилила у форму і яблучка накришила отакими полукільцями. А тепер украшаю один за одний у довільну форму, а ви як хочете. Це залежить від вашої фантазії. Все на фантазію господаря. Все буде дуже-дуже смачно за таким рецептом. Так, отак. Поміщаємо в тісто і отак усе прикрашаємо. Тісто наше підійде. Духовка вже в мене розігрілася до ста вісімдесяти градусів. То зараз я ставлю тісто і буде випікатися воно десь шістдесят хвилин. Це все залежить від нашої духовки з вами. Так, от така красота.
Швидко і корисно. Так, це в мене великі слайси вийшли, то я їх поламаю на двоє половинок. Отак. Отак. Так. І отак. Ну, так, якось так украсила. Можливо, я і не художник. Ну, оце така в мене фантазія. Ось зараз я ставлю в духовку і зустрінемося через годинку. От минуло сорок хвилин, і моя така гарна шарлотка вже готова. Так що приготуйте таку красоту. Мені дуже сподобалося. Дуже гарна на вигляд. А зараз будемо пробувати. Так що, кому сподобалось мій рецепт, моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Я буду дуже рада вашим коментам і, звичайно, лайкам. На цьому я закінчую своє відео. До побачення, до нових зустрічей. Всього самого найкращого. Попереду ще дуже багато смачних і корисних рецептів. І недорогих. Я думаю, що це зовсім, зовсім е, швидка і смачна шарлотка. На цьому все. До побачення!